Отримали чоловічі футболочки SORBINO, 100% котон. Дуже такі класні футболки різноманітні. Є ось такими принтами, є однотонні. 3XL, 3XL, 2XL така однотонненька, М, XL, така однотонненька на гудзичках, М, L, М, XL, така з комірцем, 2XL на гудзичках, однотонненька, Елічка, така з принтом Елічка, 3XL однотонненька, така на гудзичках до половинки 3XL, 3XL, XL, 2XL, Елічка, XL, S, Елічка, Елічка. Можемо скласти вам подібне наповнення футболочок на потрібну кількість вам. Футболочки йдуть на вагу.